Однозначно ми будемо приводити до відповідальності тих, хто співпрацювали з окупаційними адміністраціями. Але що важливо, що зараз під законодавство про колабораційну діяльність, це, вибачте, знову ж таки, за юридичні, якби, да, відсилки, стаття сто одинадцять прим один Кримінального кодексу України, зараз під цю рамку попадає дуже велика кількість людей.
Угу.
Ну, зокрема, от я от приводжу приклад, да, що людина, яка працювала в державному якомусь органі до чотирнадцятого року, навіть там судді є, прокурори там і так далі.
Угу. Угу.
Е, ну, або, може, це не дуже хороший приклад, просто людина працювала на державній службі. Е, перестала працювати в державній службі, почала приватний бізнес. Приватний бізнес взагалі ніяк не пов'язаний з наданням, наприклад, послуг країні-агресору, да, окупаційним адміністраціям.
Угу.
Вони оборонні замовлення не там здійснюють, не там здійснюють пропагандистські там підручники, не друкують там, і так далі. Просто там, наприклад, продає щось і так далі. Чи він сплачує податки країні-агресору? Сплачує, тому що він без цього не зможе працювати, да? Тому що без ФОПа на підконтрольній Росії в Криму території працювати він не зможе ніяк і взагалі.
Угу.
Да?
Угу.
Відповідно, що ми робимо зараз згідно українського законодавства, він має попасти під відповідальність щодо колабораційної діяльності. Тепер ми проаналізували, скільки ж цих суб'єктів господарювання, так званих, да, в тому числі ФОПчиків, є в Криму. Це десятки тисяч. І коли ми порахували о, сукупно, це правоохоронці, це вчителі, це управлінська вертикаль медиків, наприклад, медичних закладів, це оці усі ФОПчики, суб'єкти господарювання і так далі, фірми якісь.
Угу. Угу.
Це двісті тисяч осіб на рівні керівництва. двісті тисяч осіб.